Проводжати хлопців в армію з напутніми словами, вітаннями, піснями, танцями – давня українська традиція. другого квітня і в Нетішинському палаці культури «Енергетик» відбувся урочистий захід з нагоди цьогорічного весняного призову юнаків до лав Збройних сил України. Для шістьох новобранців із чотирнадцяти цей день особливо запам'ятається. Привітати хлопців прийшли представники міської влади, Хмельницької АЕС, командування, а також рідні та близькі. Гідно виконати свій конституційний обов'язок, успішно подолати всі труднощі армійської служби і повернутися додому живими і здоровими побажав призовникам міський голова Олександр Супрунюк.
Знаєте, ви справжні хлопці, ви справжні мужчини, за що я вам дуже дякую. Ви не сховали з липовими, липовими справками про якісь болячки чи яким чином. І за це вже вам подяка, тільки за це навіть. Друге питання, що, скажімо, ті, хто побоявся, вони будуть помирати кожен день, бо боягуз помирає кожен день. Герої не вмирають ніколи. Я сподіваюсь, щиро бажаю вам, щоб ви відслужили, і поки ви будете проходити вишкіл, ця жахлива війна, яку розв'язали знову ж таки не ми, вона закінчиться. Я вам можу сказати, що з того, що я бачив і що я знаю, ви йдете вже в нову армію. Це народна армія, де немає дідовщини, а є вишкіл, де є побратимство. Тому що основу цієї армії складають добровольці, які пройшли Майдан.
Від свого і від імені громади міста Олександр Олексійович подякував призовникам за мужній вчинок, за те, що готові захищати нас і свої домівки.
Вони будуть помирати кожен день, бо боягуз помирає кожен день. Герої не вмирають ніколи. Я, яка була розформована в Славуті, вистріляла менше боєприпасів, ніж за місяць вишколу його батальйон вистріляв.
Запевнив, що зробить все можливе, щоб ті, хто пройде вишкіл, були в першу чергу забезпечені і роботою, і житлом. Нести з честю службу, сили волі і духу побажав юнакам заступник генерального директора Хмельницької АЕС з кадрів та соціального розвитку Віктор Демидюк.
Це ваша країна, тому що наступні сорок років це вашої активної діяльності вам розбудовувати. Ви повернетесь, ви повернетесь мужніми чоловіками, і ваша подальша вся доля буде зв'язана з роз-, пов'язана з розбудовою нашої держави. Це вже ваша країна. Я бажаю вам вдачі, я бажаю вам здоров'я і сама основна ваша місія після захисту – повернутися додому, повернутися живими. Я вірю, що ви пройдете науку військового вишколу і дай Бог, щоб ви ніколи не приміняли свої знання і навики в бойових подіях, а тільки Мирному захисті. Вдачі вам, здоров'я і чекаємо вас з поверненням.
Поки що ці хлопці у звичному цивільному одязі, але вже завтра вони опиняться у військовій частині. Армія стане для них школою мужності і гарту, додасть відповідальності та дисциплінованості. Заступник військового комісара Славутського О М В К Сергій Малярчук зазначив, що нетішинські юнаки вже змогли продемонструвати свої здібності під час триденних польових зборів.
Хлопці такі живі, і це вже радує. Осталось їм пройти трошечки військовий вишкіл, і в нас буде надійна е, оборона, скажімо так. От себе хочу побажати вам міцного здоров'я, от, в Збройних силах України, і не тільки України, а взагалі в Збройних силах. Хлопці проходять школу мужності, навчаються приймати самостійно рішення, ну і дуже добре розуміють, що таке батьки. Бо поки вдома біля тата, біля мами можуть там десь не послухати, десь що, а, скажімо, із опиту своєї служби, і потім з армії пишуть теплі письма і вибачаються, що колись не слухались. То так що думаю, що служба в армії стане вам в нагоді. Ну і вам бажаю міцного здоров'я, повернутися і мирного неба над головою.
За українським звичаєм вихованці будинку дитячої творчості вручили призовникам невеличкі подарунки – обереги, які мають захищати своїх власників. Пригостили із святим короваєм, в магічній силі та захисних властивостях якого уже ніхто не сумнівається. Завершився захід святковим концертом, який порадував присутніх яскравими номерами.